Цей 20-річний студент розробляє унікальний протез, щоб поставити на ноги тисячі захисників.
Працює він приблизно ось так. І відбувається рух у суглобі.
Виріб уже оцінило Міністерство освіти та науки, яке надало грант на подальшу розробку. У шкільні роки Олексій обирав між професією лікаря і технічними науками. Врешті-решт, вирішив стати інженером та вступив до КПІ імені Сікорського. Але поєднав два захоплення і тепер у лабораторії інституту чаклує над унікальним протезом. Разом з іншими студентами та викладачами створює протез, який встановлюється у кістку та тримає її. Такі протези називають ревізійними, і зараз вони вкрай необхідні нашим військовим.
Є дійсно багато, особливо військових зараз, у яких пошкоджені кінцівки, саме уламками, у них вибиті частини кісток, і їм треба саме ревізійне протезування. Оцей штир, який забивається в кістку і протез тримається завдяки цьому штирю.
В Україні ніхто не виготовляє ревізійних протезів, доводиться замовляти за кордоном. Але імпортні протези дорогі і не завжди відповідають вимогам.
Ревізійні протези західних зразків, вони потребують удосконалення. Зараз от хірурги вони вже бачать, що ці проблеми є, і з ними треба щось робити.
Вітчизняні протези будуть дешевші, їх можна буде виготовляти індивідуально під пацієнта.
Хірурги, вони ці дані визначають, там розміри кісток, вони це передають нам. А ми вже за цими параметрами просто забиваємо їх в умовну програму. І ця програма, вона вже підлаштовує модель цього протеза під той, що потрібен саме цьому пацієнту.
За планом, новий протез Олексій з однокурсниками мають розробити впродовж наступних 3 років. Вони шукають в Україні виробника, який зможе масово виготовляти їхній винахід. А тим часом хірурги користуються іншими цікавими розробками лабораторії. Наприклад, модернізованим апаратом фіксації кістки в складних переломах.
При вогнепальних або травматичних переломах ми виявили, що краще фіксувати кістку не коли стержні розташовані горизонтально, а під певним кутом.
А Олексій мріє, щоб Україна стала технологічним хабом Європи та закликає молодь бути активною.
Хочеться, власне, теж таки звернутися до школярів і студентів, щоб вони вчились, щоб вони наполегливо працювали, бо саме нашому поколінню доведеться відбудовувати країну та виправляти помилки попередніх поколінь.